Вітаю вас, друзі! Учора російські загарбники у рамках прагнення до миру атакували Запоріжжя, вдарили авіабомбою по житловому будинку. І ви не сумнівайтеся, вони зробили це навмисно. Вони спеціально цілили саме по житловому будинку. Якраз напередодні росіяни розповідали, які у них точні стали авіабомби, тому це не помилка.
Раньше было, помнишь, кинул бомбу, одна упала на улице Ленина, вторая на Карла Маркса, а третья там где-то на четвертой окраине села. А сейчас попадает бомба в бомбу. Это как так вышло?
Ну, и у меня аж прям слезы счастья, ты вот говоришь.
Але щастя у росіян учора тривало недовго, тому що у них самих на території так званої Російської Федерації у Владимирській області почало щось потужно вибухати.
А сейчас шандарахнуло так, что земля вздрогнула. Ахри!
Злетів у повітря черговий російський арсенал. І це прекрасно. Прекрасно настільки, що я пропоную вам іще раз подивитися на цей момент і насолодитися. Насолоджуйтеся, тому що далі ми іще сьогодні поговоримо про неприємне, звісно, про американську адміністрацію і переговори.
Я мав дуже хороші переговори з Путіним, а з Україною не такі хороші.
Для того, щоб переговори йшли добре, у наших військових мають бути відповідні аргументи, тому вже зараз візьміть і закиньте на аргументи усі реквізити в описі до цього відео.
Допомагайте силам оборони України та пам'ятайте, маленьких донатів не буває.
Донатьте на поточний русоріз. Наша русофобія недостатня. Слава Україні!
Ми маємо іще дуже багато запитів на F P V-дрони «Камікадзе», не хочемо відмовляти нікому із підрозділів, усім треба допомогти, тому ваші дві гривні можуть дуже серйозно допомогти. Закидуйте, ну і підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не підписалися. Це також важливо. Давайте спершу про приємне. Учора у Владимирській області так званої Російської Федерації раптово вибухнув п'ятдесят перший арсенал головного артилерійсько-ракетного управління Міністерства війни так званої Росії. Одразу після цього почалася вторинна детонація, а потім іще один величезний вибух, і місцеві почали здогадуватися, що щось іде не за планом.
Это что было?
Что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, да, надо куда-то срочно смываться так, что...
А потім вибухнуло іще раз, і іще раз, і іще.
Це, напевно, одні з найприємніших кадрів, які я бачив у своєму житті. Палало і вибухало там іще довго, загорілися сусідні ліси, детонація тривала усю ніч.
Да это просто ужас.
Особливо приємно було бачити, як потім снаряди розліталися навколо. За декілька десятків кілометрів вони прилітали у житлові будинки, у подвір'я та й не тільки.
Соседи, поехали, Илья.
Осколок попал.
Осколок попал, ребят.
Ну, воронка, блин.
Еще один взрыв.
У зв'язку із такими прекрасними салютами місцева влада була змушена евакуювати населення. Евакуація триває і досі, як і вибухи.
Всем доброй ночи. Вот так вот происходит эвакуация мирных жителей.
Всем привет, кто отсюда свалил.
У вас, напевно, виникло питання: а що сталося? Що спричинило оці чудові, прекрасні, величні вибухи? Росіяни ставлять те саме питання.
Что же такое произошло? Что же такое произошло на самом деле? Я не знаю, что это.
Відбулася загадка. Наприклад, один зі спостерігачів був переконаний у тому, що це газовий заправка горить.
Вот в сторону вот Птичника газовая заправка, походу, до сих пор вот что-то стреляет там, короче, и вот дым идет оттуда.
У деяких інших місцевих є своя версія. Вони переконані, що арсенал атакували українські безпілотники. Правда, їх ніхто не бачив.
Четыре беспилотника. Капец. Такое расстояние, в любом случае ее бы раньше сбили.
Зрештою, Міністерство війни так званої Росії і російські пропагандисти видали офіційну версію. Вона полягає у тому, що росіяни курили де попало.
Судя по всему, причина не в диверсии или еще чем-то, а из-за нарушения хранения, режима хранения боеприпасов.
За офіційною версією трапилося головотяпство. Хтось там десь не дотримувався правил безпеки, і от увесь арсенал злетів у повітря. І це прекрасно. Насправді, не так уже й важливо, що саме там сталося. Головне – це результат. п'ятдесят перший арсенал є одним із найбільших на території так званої Росії. Ну або був одним із найбільших. Його загальна площа складала п'ятсот два гектари. За даними російських медіа, там могло зберігатися двісті сімдесят чотири тисячі тонн боєприпасів. Ну, ми ж із вами розуміємо, що насправді було менше, але усе одно це величезні обсяги, величезні обсяги боєприпасів, які більше не вб'ють українців. Вибухи, які там були учора та сьогодні, сукупно можна співставити із застосуванням тактичної ядерної зброї. І у росіян тепер буде менше ракет, менше зенітних ракет, менше протитанкових комплексів, артилерійських боєприпасів, мін та багато іншого. До речі, пам'ятаєте, як українські дрони атакували інший російський арсенал – Торопець? Там також був прекрасний вибух, який можна було співставити із ядерним.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
Тоді, хоча й ненадовго, але у росіян почався дефіцит боєприпасів на декількох ділянках фронту. Зараз, очевидно, він також має з'явитися, і це чудово, бо росіяни зараз якраз починають весняну наступальну кампанію. У той самий час американці сьогодні зірвали саміт у Лондоні, тому що Марко Рубіо відмовився летіти на нього.
Як ми знаємо, секретар Рубіо – зайнята людина. Він один з найактивніших, якщо не найактивніший, держсекретар, якого ми мали.
Він дуже зайнятий, у нього дуже складний графік, тому він не прилетить, але раніше він давав свою згоду на участь у саміті і відмовився після того, як зрозумів, що президент України Володимир Зеленський виступає проти визнання Криму частиною так званої Російської Федерації.
Це сигнали, це ідеї, це бачення. Можна по-різному про це говорити, але це не офіційна пропозиція України. Важливо. Якщо буде офіційна така пропозиція, ми одразу відреагуємо на це як на офіційну пропозицію, так? І ви будете про це знати.
Загалом же американці дуже хотіли, щоби сьогодні Україна у Лондоні погодилася на капітуляцію, тому що інакше назвати отой план, який зараз тиражують американські медіа, не можна. За даними одразу кількох американських медіа, Сполучені Штати Америки хочуть, аби Україна пішла на поступки, і з боку так званої Російської Федерації при цьому жодних поступок не буде. Ну, нічого нового, але є деталі. Сполучені Штати Америки хочуть визнати Крим частиною так званої Російської Федерації, тобто вони хочуть узаконити анексію, чого не було іще відколи завершилася Друга світова війна. Також пропонується обмежити суверенітет України. Україна не має ніколи стати членом НАТО, але може стати частиною Європейського Союзу. Ну, дякуємо. І ще Сполучені Штати Америки хочуть скасувати усі санкції проти так званої Росії і почати із нею економічну співпрацю. При цьому до так званої Російської Федерації немає жодних вимог про поступки. На поступки має йти тільки Україна. Натомість ми отримаємо нічого. Обіцянки про обіцянки і якісь можливі гарантії безпеки, але без участі Сполучених Штатів. Фактично нам пропонують навіть не новий Мінськ, а дещо набагато гірше. Нам пропонують не завершення війни, а її безкінечне продовження. Україна, у свою чергу, пропонує спершу отримати режим припинення вогню, а потім уже сідати і домовлятися про наступні пункти.
Гра, давайте обговорювати одразу все в один день, вона не вийде. Вона говорить про те, що будуть люди воювати, люди будуть гинути, І буде довгий діалог.
Ідею повного припинення вогню на тривалий термін росіяни відкидають. Їм навіть не подобається заборона бити по цивільних об'єктах дронами і ракетами, тому вони клеють дурня.
А когда стоит ожидать ответ с российской стороны на это предложение Киева о том, чтобы приостановить удары на по гражданским инфраструктурам?
Но сначала это нужно обсудить. И президент Путин сказал о готовности это обсуждать. Надо сначала понять, готова ли украинская сторона к этому.
Ну і окремо треба торкнутися теми можливого визнання Сполученими Штатами Америки, що Крим – це частина так званої Росії. Адміністрація Трампа хоче відкрити скриньку Пандори. Визнання Криму російським означатиме, що анексія більше не є незаконною, що анексія – це щось нормальне, і прикладу так званої Росії почнуть слідувати і інші держави світу. Крім того, сьогодні росіяни вимагатимуть визнати Крим частиною так званої Росії, а завтра вимагатимуть, щоби ми визнали Київ частиною так званої Росії. Така недалекоглядна політика адміністрації Трампа може призвести не до завершення війни, а до розпалення справжньої третьої світової. І я зараз зовсім не перебільшую. Проте усе одно деякі росіяни, сидячи навіть у Сполучених Штатах Америки, наполягають, наполягають на тому, що Україна має дарувати свої території так званій Росії і ще запровадити російську як другу державну.
Это очень простая ситуация. Сегодня отдать четыре – это заплатить за проезд, который выглядел на самом деле одним сливом в унитаз за тридцать четыре года за все ошибки. Не сдамо русскоязычные регионы. А что же вы их подавляли, эти русскоязычные регионы? Что же вы русских людей не записывали?
Але хіба можуть вони сказати щось інше? Їм командування російське дало вказівку, вони й кажуть.
Мы находимся в вилке, и как поступит наше российское командование, сложно сказать.
Не будемо на них відволікатися. Що буде далі? Ймовірно, Сполучені Штати Америки таки остаточно капітулюють перед так званою Російською Федерацією і або будуть посилювати тиск на Україну, або просто скажуть: ну все, ми більше цією війною не займаємося, ми будемо просто із росіянами торгувати.
Але ми не будемо продовжувати цю справу тижнями і місяцями поспіль.
Для України це, на жаль, нічого хорошого не означає, але, напевно, у нас із вами немає вибору. Ми маємо далі активно допомагати силам безпеки та оборони України, і завдяки вам наше військо отримало іще чотириста нових F P V.
Ми, бійці підрозділу Sky Fury третього механізованого батальйону п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, дякуємо спільноті Стерненко та самому Сергію за надані п'ятдесят десятидюймових F P V, які допоможуть нам ще краще захищати нашу державу. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Horizon Group висловлює подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка»
За чергове надання допомоги. Небесний Русоріз буде тривати.
Ми з взводу Б П Л А четвертого батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади дякуємо спільноті Стерненка та пану Сергію за надані нам сто семидюймових шурикенів. Русоріз буде тривати. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо міцного здоров'я. Взвод безпілотних авіакомплексів сорок другого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят сьомої бригади висловлює щиру вдячність спільноті Стерненко та безпосередньо пану Сергію за надання п'ятдесят прекрасних пташок, які будуть допомагати нам вносити ясність в голови нашого неприятеля та унеможливлювати його перебування на нашій землі. Донатьте на поточний русоріз. Наша русофобія недостатня. Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я! На зв'язку підрозділ «Гріз» двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади. Висловлюємо подяку Сергію Стерненко та його спільноті за надані F P V-дрони у кількості десяти штук. Допомагайте силам оборони України та пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Вітаємо! Ми бійці РУБпАК сімдесят першої окремої єгерської бригади Д Ш В. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані нам п'ятдесят відмінних дронів-русорізів для роботи на гарячому напрямку. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Готуйтеся, найближчим часом почнеться істерика з-за океану. Готуйте вашу нервову систему і продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України. Зараз це надзвичайно важливо.